Всім привіт! Ви на каналі P S Trade. Сьогодні ми продовжуємо наш безкоштовний навчальний курс на тему «Як новачку торгувати на ринку криптовалют». І сьогоднішня наша тема досить важлива. А звучить вона так: чому дев'яносто відсотків людей, які приходять на ринок, не заробляють кошти, а навпаки їх втрачають. У попередньому нашому е, відео ми розглядали тему, що краще, інвестиції чи криптотрейдинг, і показували плюси і мінуси одного і другого методу. Тому рекомендуємо вам також подивитися це відео. Посилання ми залишимо в описі під даним відео. А сьогодні ми поговоримо про так звану аномалію. Чому дуже багато людей в інтернеті, в Ютубі, в Фейсбуці чи в інших соцмережах показують, як ж вони чудово торгують і заробляють на ринку, а коли доходить ваша черга торгувати, ви намагаєтесь заробити, стається так, що кошти втрачаються. Для початку ми поговоримо про те, чому люди приходять взагалі на ринок криптовалют. Є декілька різних варіантів. Найпоширеніший – це швидке багатство. Люди, маючи сто доларів, очікують, що вони зможуть за місяць, два, три, чотири дуже швидко розбагатіти завдяки тому, що куплять правильну криптовалюту, яка їх повністю збагатить. Вони максимально збільшують свої ризики і вони максимально в це вірять. Вони недооцінюють усіх складностей ринку і потім не розуміють, як так сталося, що депозит, який у них був, повністю втратився. Далі є люди, які приходять на ринок криптовалют для того, щоб зберегти свій капітал від інфляції. Їх це здебільшого великі або середні гроші, їх не цікавлять великі заробітки, їх цікавить мати стабільний маленький заробіток, але з мінімальними ризиками. Далі є люди, які приходять для довгострокових інвестицій, тобто є лишній зайвий капітал, вони його вкладають, забувають, і через півроку, рік, півтора-два, як їм буде потрібно, знову приходять на ринок, дивляться і оцінюють свої результати. Ну і є люди, які просто використовують крипту як вигідні, для вигідних транзакцій. Тобто це швидко, легко, зараз набагато простіше переводити кошти і розраховувати з криптою, чим, наприклад, це було ще рік-два тому. Проте оці чотири категорії е, людей, які приходять на ринок криптовалют, вони між собою не сильно різняться, дуже сильно відрізняється саме ця категорія людей. Більшість по кількості криптовалютних ентузіастів – це є люди, які хочуть швидкого багатства. І це, в принципі, і є їхня основна проблема. Перед тим, як ми розглянемо детально основних одинадцять проблем усіх криптопочатківців, ми рекомендуємо вам підписатися на наш телеграм-канал, у якому ми щодня публікуємо нашу аналітику, ділимося своїми думками, куди піде ціна біткоїна, і показуємо свої реальні позиції, коли ми їх закриваємо, коли ми відкриваємо і так далі. Також ми публікуємо там текстовий контент, і якщо ви підпишетеся на наш телеграм-канал, ви ніколи не пропустите важливу і прибуткову інформацію. Посилання на наш телеграм буде в описі під відео. Отже, одинадцять основних проблем – це є неконтрольовані емоції, надмірна надія на новини, азартна гра, нерозуміння різниці між потенційним і реальним, Маржинальна торгівля, робота над помилками, психологічна неготовність, переторгівля, відсутність робочої торгової стратегії, нерозуміння механіки ринку і відсутність лімітів збитку. Багато, і тепер ми розглянемо кожну проблему дуже коротко, але дуже чітко. Отже, перша проблема – це є неконтрольовані емоції. Усі початківці, які приходять на ринок, працюють здебільшого на одну-дві угоди вперед. Вони не думають про те, що торгувати варто у довгостроковій перспективі і основне через півроку, рік, півтора-два мати прибутковий депозит. Вони мріють з одного, двох, трьох, трьох трейдів зробити цілий статок. Відповідно, емоції, які вони відчувають під час входу в позиції, фіксування прибутку чи фіксування збитку, максимально високі. І саме це якраз таки і мішає торгувати, заважає правильно оцінювати ситуацію і так далі. Зараз покажемо вам на реальному прикладі, як це відбувається. Перед вами графік біткоїна. Уявіть собі, що е, початківець зі ста доларами зайшов у ринок. І він взяв, наприклад, і купив біткоін по двадцять сім дев'ятсот з десятим плечем. Так сталося, що коли він купив, ціна просто взлетіла вверх і виросла на сім відсотків. Початківець фіксує прибуток і в нього на рахунку сто сімдесят доларів. Пройшло три-чотири години і людина заробила сімдесят доларів зі ста. Які перші думки приходять до неї в голову? Це золота жила. Так буде завжди. Треба торгувати далі, і вже завтра я матиму тисячу доларів. До чого стимулюють такі думки? Ризики збільшуються, пильність е, повністю притуплюється. Людина уже тратить ті тисячу доларів, які вона ще навіть не побачила на своєму потенційному прибутковому депозиті. Про якісь засоби е, фінансової контрацепції е, в плані стоп-ордерів і так далі навіть немає ніяких е, думок в такої людини. І потім через якийсь час стається ось такий обвал. І людина, маючи ще одну позицію, втрачає свій депозит повністю. В неї було сто доларів, вона зробила сімдесят і тепер у неї нуль. Таким чином, за день людина пережила такий спектр емоцій, під час яких просто нереально приймати якісь правильні рішення. Ми навели дуже такий е, концентрований приклад, так? Навіть якщо людина буде торгувати без маржинальних плечей, е, все одно на початку в неї будуть максимальні емоції, тому що вона ні з чого отримує гроші або ні з чого просто їх губить. Такого не було в неї до того у житті, і вона не знає, як правильно з цим боротись і як до цього треба ставитись. Це виправляється тільки досвідом, тільки торгівлею і тільки роботою над своїми помилками.
Цікавий факт, що позитивні емоції шкодять більше, ніж негативні, тому що коли у вас страх втратити свій депозит, ви хоча б думаєте головою, що треба зробити, щоб його не втратити. А коли у вас позитив, у вас повністю всі гальма відключені. Ви очікуєте просто, коли ви станете мільйонерами. Наступна проблема для новачків – це є надмірна надія на новини. Якщо новачку сказати, що біткоін варто купувати через те, що він знаходиться біля сильного рівня, який протягом двох-трьох років не пробивався вниз і там знаходиться великий і потужний покупець, це для нього буде просто як пусті слова. Але коли ви скажете, що виходить якісь, якесь оновлення до якоїсь криптовалюти, яка тепер буде набагато краще виконувати свої функції і тепер вона взлетить до неба, повірте, новачок візьме кредит і купить цю криптовалюту в цей же день. Цікавий факт, що всі новини, які повинні вийти або вже вийшли, їх також замітно на графіку. І основні проблеми по торгівлі новинах, по новинам заключаються в тому, що коли ви дізнались про новину, ви не знаєте, чи новина вже відпрацювала, чи вона відпрацьовує зараз, чи вона ще відпрацює. Це є перший важливий пункт. Наприклад, більшість людей з великим капіталом про новину дізналися швидше, чим ви. Швидше, чим вона опублікувалася в засобах масової інформації. І вони вже зробили свої дії. А ви, як остання ланка харчового ланцюжка, дізнаєтеся самі останні і приймаєте вже рішення, коли вже все відпрацювало. Це перші недоліки торгувати тільки по новинах. Другий недолік – ви не знаєте, як відреагує е, більшість людей на дану новину або більшість капіталу на дану новину. Ми були свідками таких явищ, коли на біржі криптовалютній повинна була ліститись якась монетка, ліститись, тобто е, вона поступала на цю біржу і починалась, і починались торги по даній криптовалюті. І з одної сторони, більшість подумає: клас, значить вона буде рости, ця монетка, тому що люди будуть купувати, це щось новеньке. Проте ми бачили, як тільки після лістингу монетка просто падала безвідкатно. Чому? Тому що інші, хто покупляв її на інших біржах, вони вирішили розгрузитися і знали, що зараз будуть люди купувати великими пачками, і це був хороший знак для розгрузки. Тобто не завжди ви знаєте, як правильно і як чітко відпрацює новина. Тим більше дуже складно скласти усі новини, які можуть вплинути на ціну, і після того, як ви це все складете, прийняти правильне рішення, що ж далі буде з ціною. Тому ми прихильники більше вірити графікам. Графіки – це є факти, це є статистика, а не е, маркетинг, як це часто буває в новинах.
Третя проблема – це є ставлення як до азартної гри. Знову ж таки, проблема в цьому є великі плечі. Коли людина бачить, що вона може за один трейд заробити дуже багато грошей, вона забуває за ризики і вона просто хоче поставити all-in і виграти. І вона не зацікавлена торгувати в довгій перспективі, вона не зацікавлена думати за свої ризики, вона не зацікавлена дозволити собі мати багато шансів заробити на ринку криптовалют. Вона хоче зараз, вже і на повну, як то кажуть, котлету. Це називається лудоманія. Найгірше в цій проблемі є те, що ви перетворюєтесь на людину, яку вже не цікавить заробіток, а їй цікавить відігратися, і їй цікавить саме отримати цю емоцію, коли вона зробила великий прибуток. Не обов'язково навіть його зберегти і мати його, і потратити. Головне, що ви його зробили, і ви самі собі про це можете сказати. От ця проблема е, дуже серйозна, якраз таки для новачків, які приходять на ринок криптовалют. Наступна проблема – це є небачення різниці між потенційним прибутком і реальним. Уявіть собі ситуацію, що ви купили біткоін, і він виріс на двадцять відсотків. Але ви позицію утримуєте, ви його не зафіксували, проте ви вже розумієте, що ви заробили. Ви вже почуваєте себе добре, і ви розумієте, що ви стали багатшими. Проте незафіксований прибуток має е, властивість згоряти. Уявіть собі, що ціна біткоїна виросла на двадцять відсотків і потім впала на двадцять відсотків. А ви вже відчули цей прибуток на собі і вже в нього повірили. Уявіть собі, які тепер будуть рішення прийматися вами. Тепер ви вже не схочете його віддавати і виходити в позиції у випадку, якщо ви помилилися. Ви тепер будете тримати позицію далі, тому що ви же ж бачили плюс двадцять відсотків і ви його не зафіксували, і його треба забрати. Тобто е, суть цієї проблеми заключається в тому, що люди е, зашвидко приписують собі прибуток, поки вони його ще не зафіксували. Поки ви його не зафіксували і він не впав на ваш депозит, це всього-навсього торгова ситуація, яка ще не завершена. Так само і збиток. Наступна проблема звучить просто – маржинальна торгівля. Якщо ви прийшли без знань на ринок криптовалют і починаєте з маржинальної торгівлі, наші вітання, ви свій депозит злиєте. Можливо, перше ви заробите, можливо, багато, проте депозит злиєте в нуль. Маржинальна торгівля без ризик-менеджменту – це є просто віддавання грошей біржі. Щоб ви зрозуміли, наскільки це ризиково, приведемо вам приклад. Уявіть собі, що ви купили біткоін, це ми показуємо вам зараз червень, приблизно по ціні тридцять тисяч доларів. Тут гарна консолідація, сильний рівень, ви купили з маржинальним плечем і навіть виставили стоп, уявіть собі, ви виставили стоп-ордер.
Приблизно стоп-ордер ви виставили по ціні двадцять сім двісті, наприклад. Проте ціна настільки сильно падала і швидко, що в тому стоп-ордері, де ви виставляли е, на біржі, не було ліквідності в той час, щоб його виконати. І ціна продовжила падати, залишаючи вас в позиції, і закрила ваш стоп-ордер приблизно десь набагато нижче. Звісно, ймовірність такого, що таке станеться саме з біткоїном, дуже низька. Просто нам попався графік біткоїна зараз, і ми показуємо. Проте на інших криптовалютах це більш ніж реально. В такому випадку ви маєте збиток до депозиту там не вісім відсотків, а тридцять п'ять відсотків. А якщо ви заходили з торговим плечем на маржинальній торгівлі, це рахуйте ліквідація депозиту. І навіть стоп-ордер буває не рятує на маржинальній торгівлі. Тобто це треба розуміти, що це реально високоризикова торгівля, і суть маржинальної торгівлі заключається в тому, що брати невеликі трейди. Наприклад, ймовірність того, що ви візьмете, ціна піде в вашу сторону на сімнадцять відсотків, набагато вища, чим якщо вона піде на сорок відсотків. Правильно? Тому що це менша ймовірність. Чим вище ви хочете ціну, тим менша ймовірність, що вона туди піде. Проте, якщо ви візьмете свою позицію в три рази більшу позицію відкриєте і візьмете сімнадцять відсотків, це буде те саме, щоб якщо б ви відкрили позицію з першим плечем на свій кровний депозит на сорок п'ять відсотків. В цьому є суть маржинальної торгівлі. І також підбір ідеальних місць для входу, тому що ціна помилки дуже велика. А якщо ви новачок е- і хочете е- дуже багато і швидко торгувати, повірте, ви не дуже будете розбиратися, де заходити в ринок. Головне, щоб з великим плечем, і головне, щоб був великий е- заробіток. Тому маржинальна торгівля на початку це є просто ви віддаєте депозит е- біржі. Робота з помилками. Е- як показує практика, говоримо за себе, більшість помилок, які робляться в трейдингу, це є періодичні. Тобто ви в однакових місцях, коли бачите ринок і його оцінюєте, ви його е, пропускаєте через себе і приймаєте приблизно такі ж самі рішення, як і в попередніх торгових ситуаціях. Ринок рухається, він постійно змінюється, проте дуже часто є певні якісь паттерни, є певні якісь е, рухи ціни, які ви бачите і трактуєте так чи інакше. І якщо ви візьмете всі свої угоди і подивитеся, наприклад, в яких місцях ви входите в позицію, порівняйте їх, ми вам даємо гарантію, ви знайдете закономірність, коли у вас відбуваються стоп-ордери, коли у вас відбувається take profit. Ви побачите, коли у вас вдалі угоди і коли ні. І якщо ви просто побачите невдалі угоди і відсічете їх, і не будете просто входити в ті позиції, ви вже збільшите свою продуктивність. Тобто, не торгуючи, ви можете більше заробляти.
Але без аналітики і без роботи над помилками над своїми трейдами ви цього не зможете зробити. Психологічна неготовність. Е, є така штука, що всі е, новачки, усі початківці не думають за те, що буде, якщо ціна піде проти них. От зараз ціна росте, ми хочемо купити, ми не думаємо, що буде, якщо ми помилилися. Таких думок немає. Ті думки настають тоді, коли ціна пішла вже мінус тридцять відсотків проти вашої позиції, і тоді думаєте, що робити. Проте е, ця психологічна неготовність до збитків, вона закладена підсвідомо. То ви не хочете навіть про це думати. Це неприємні, неприпустимі думки. Ви ж прийшли на ринок не втрачати, а заробляти. Чому ви маєте думати, що буде, якщо ви помилилися? І дуже часто ринок починає рухатись проти вас набагато агресивніше, ніж рухався у вашу сторону. І часу на прийняття рішень дуже мало. Відповідно, для того, щоб бути психологічно готовим, потрібно пропрацьовувати варіанти е, своїх збитків і неправоти своєї наперед, щоб ви холодно е, приймали рішення, а не робили десять-п'ятнадцять незрозумілих дій, чим ще е, гірше, роблячи для свого депозиту. Наступна проблема – це є переторгівля. Отже, чим більше ти торгуєш, тим більше ти заробляєш. Це прекрасна теза для біржі, тому що біржа заробляє з ваших комісій. Ви купили криптовалюту, біржа заробила. Ви продали криптовалюту, біржа заробила. Біржі все одно, як ви торгуєте, прибутково чи збитково, і головне, щоб ви торгували. А переторгівля і велика надмірна торгівля, вона втомлює, вона замилює око. Ви можете в одній торговій ситуації заходити п'ятнадцять разів в позицію. По факту там був тільки один вхід в позицію, але ви зробили вже п'ятнадцять трейдів, ви вже виснажилися, і кожен наступний вхід дає вам більший сумнів. І в результаті ви доклали максимально зусиль, виснажилися, знервувались, а людина, яка купила тиждень тому і посиділа просто в позиції, зробила набагато більше, чим ви, встигла відпочити і отримала задоволення від того, що заробила гроші. Обов'язково ставте собі ліміти на торгівлю. Якщо ви хочете торгувати протягом дня, це має бути, наприклад, там дві-три угоди в день і не більше. Відсутність перевіреної торгової стратегії. Звісно, вона не може бути у вас на початку, і це правильно. Це означає про те, що ви не повинні вносити на біржу великий депозит, поки ви не зробите свою особисту перевірену торгову стратегію. Що таке перевірена стратегія? Вона повинна працювати на різних торгових ситуаціях. І коли сильний тренд, і коли зупинка, і коли тренд слабкий, і коли йде розворотна ситуація. Звісно, ви не можете заробляти на всіх е, торгових ситуаціях, проте загальний ваш результат повинен бути плюсовий. Наступна проблема – це є нерозуміння механіки ринку. Часто люди куплю-, купують не через те, що вони аналізують ринок, а тому, що є імпульсні відчуття. Ринок росте, треба купувати, ринок падає, треба продавати. Тобто немає розуміння механіки, чому ринок зупиняється в конкретних місцях, чому він деколи пришвидшується, а деколи пригальмовується. І на початку це є досить велика проблема для початківця.
Ну і найголовніше, на нашу думку, це відсутність лімітів на збитки. Ви можете е, жахливо розуміти ринок, не розуміти взагалі, як він рухається і так далі. Проте, якщо у вас є правило, що на тиждень ви не можете втрачати більше, ніж, наприклад, один відсоток від, від всього депозиту, повірте, ви будете заробляти на ринку криптовалют. Тому що сьогодні ви помилилися і втратили відсоток, але колись настане день, коли ви попадете і заробите гроші, і ці гроші повністю виправдають всі збитки, які були до того. Пам'ятайте, що все, що ви можете контролювати на ринку, це є свої збитки. І ваше основне завдання на початку шляху на крипторинку – це втриматись і не спустити свій депозит. Якщо ви матимете через три-чотири місяці хоча б без збиток, тобто скільки ви завели на біржу, стільки ви і маєте, рахуйте, що це дуже чудовий результат, як для початку. Бажаємо всім вдалого навчання, вдалої торгівлі і перемоги.